Захист поперека. Цей підсумок розроблений для того, щоб можна було вставити балістичний пакет першого або другого класу захисту розміром 15 на 30 см. Він фіксується позаду на вашій плитоноски. Зараз покажу, як це робиться. MOLLI інтерфейс розташований не так, як завжди, вертикально. Для чого це? Для того, щоб, до прикладу, можна було зафіксувати тут ще по два магазини в горизонтальній плоскості, і ними теж буде зручно користуватись. Ось, до прикладу, вони у вас на спорядженні. Тут магазин, достаєте і користуєтесь. Значить, як зафіксувати його на плитоноску? Задня частина плитоноски. Відкриваємо відсік там, де є ваші плити. І ось таким чином підганяєте під себе, зафіксували тут на ліпучці і вставляєте це в основний відділ. Ось так. Все. Цей підсумок зафіксований і на тілі ось так він виглядає. Ось, закриває. Тут у нас може бути ще РПС з захистом. Все, нічого нічому не заважає. Гарно сидить, гарно тримає. Захист попереку від MOLLI.